Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Наталія Старинець, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. І сьогодні ми розкажемо вам про таке. Рятували попри відсутність електроенергії, як черкаські медики оперували пацієнтів, доки місто було знеструмлене.
Коли хірург одягає халат і рукавички, він має забути про своє хвилювання.
Фізичну витривалість рятувальників області визначали під час відпрацювань на мобільному тренажері з Німеччини.
Дуже цікава камера, бо в ній багато чого закладено.
В обласному центрі навчають переселенок опановувати нові для них професії.
Займатися творчістю – це дуже важливо.
Рятували навіть при відключенні електрики. У понеділок, коли регіон був знеструмлений, черкаські медики не зупиняли роботу. Усе завдяки генераторам, розповів хірург Дмитро Паляничко. Того дня він прооперував двох пацієнтів, які терміново потребували допомоги. Працював у таких умовах вперше за свій стаж. Чи хвилювався, розкаже Тетяна Недбайло.
З плеча до середини грудей. Дуже, дуже адська боль була.
Пан Руслан на лікарняному ліжку четвертий день. У понеділок, пригадує, коли всі оговтувалися від ранкових новин про обстріли, йому стало зле.
Визвали скору і попали в лікарню.
Діагноз – гострий інфаркт. Із операцією не можна було зволікати ні хвилини, каже хірург Дмитро Паляничко.
Кожну хвилину ми втрачаємо дорогоцінні клітини серцевого м'язу, які без кровотоку просто гинуть. От. І, в принципі, ідеально вважається, в перші 6 годин.
На цих кадрах ви бачите, як рятували пацієнта. Апарат ангіограф використовує електроенергію як 15 трикімнатних квартир, каже лікар, а тоді живився від генератора.
Не можна дуже затягувати операцію, бо якщо потужності не вистачить і вона закінчиться посередині операції, це буде не досить гарна історія. Ми цього пацієнта прооперували, може, за 20-30 хвилин, дуже швидко.
Операцію завдяки генератору провів вперше за свій 10-річний лікарський стаж. І коли хвилювання дихає в спину, говорить, допомагає команда та досвід.
Хвилювання було тоді, коли воно виключилось, коли ця сумна звістка до нас дійшла. Але коли хірург одягає халат і рукавички, він має забути про своє хвилювання. І саме головне – злагоджена робота колектива, який працює в операційній, достатня кваліфікація фахівців.
Ми швидко зібралися, пацієнт був на столі, переживали, що міг там розрядитися, але Це був перший пацієнт. До його поступлення ми економили, апарат був не включений, тому ми впевнені були, що <laughs> заряд хватить.
А ще в нагоді стали, каже лікар, ось такі безперебійники. Вони продовжують працювати навіть при аварійних відключеннях.
Такі дві великі батарейки, скажімо так, майже в мій зріст.
Пацієнт почувається добре і вже за тиждень поїде додому.
Я дуже вдячний їм всім. Як казала, друге народження. Навірно, що і на мене не було. Дуже велике спасибо.
Медики повернулися і до планових операцій та кажуть, жоден ворог не завадить їхній спільній меті – рятувати життя. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Навіть у складних умовах Черкаси будуть із опаленням до останнього, розповів Суспільному директор комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» Павло Карась. Для цього закупили відповідне резервне обладнання. Натомість, за його словами, через погодинні відключення електроенергії ситуація з гарячим водопостачанням нестабільна.
Звичайно, при такому режимі відключення освітлення нам дуже важко надавати послугу гарячого водопостачання, тому що припиняється холодне водопостачання, зупиняються циркуляційні насоси, відповідно, наше обладнання не може працювати при відсутності холодної води. Коли буде далі погіршуватися ситуація з цим, можливо, ми змушені будемо відключити гаряче водопостачання. Але на сьогодні про це питання не йде, поки ми справляємося.
Також, за словами Павла Карася, рівень оплати за комунальні послуги за попередній місяць склав понад 100%.
Тарифи не виросли, тарифи лишаються на рівні минулого опалювального періоду, тому велике прохання платити за тепло. Загальний рівень розрахунків з початку року 97%, також високий. Особливо я звертаюся до вимушено переміщених осіб. В Черкасах платять за тепло. Коли в вашому місті, звідки ви приїхали, за тепло по якійсь причині не платили або платили погано, то, будь ласка, поважайте місто Черкаси, де за тепло платять. І платять за всі комунальні послуги.
На Черкащині Служба безпеки України викрила посадовця, який закликав до підтримки російських військ та знищення українців, повідомила речниця установи Катерина Дрога.
За даними слідства, поплічником ворога виявився співробітник одного із місцевих органів влади, який має відношення до обліку осіб призовного віку. Він виправдовував ракетні удари по українських містах та вбивства цивільних громадян. Також відкрито підтримував політику агресора та планував сприяти ворогу у війні проти нашої держави у разі захоплення регіону.
Під час обшуку у чоловіка виявили мобільний телефон і комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили йому про підозру. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наразі слідчі встановлюють усі обставини злочинної діяльності проти державної безпеки України.
700 рятувальників області відпрацювали навички роботи на мобільному тренажері, який передали з Німеччини. Таке тренування максимально наближає газодимозахисників до реальних умов, розповів начальник сектору Інституту державного управління цивільного захисту Юрій Луценко. Як визначали фізичну витривалість рятувальників під час виконання завдань, розкаже Ірина Філенко.
Ця пожежа – імітація із використанням жіночих та дитячих криків для загострення емоцій рятувальника. Натомість піт та втома справжня, розповідає водій-рятувальник Іван Дудченко.
Нема освітлення, дим. Приходиться пролазити крізь невеличкі отвори, які розположені справа, зліва, внизу, вгору, вниз. Перед собою знімати треба балон, подавати балон спочатку, потім двигатися далі самому. Дуже незручно, плюс звукові ефекти, світлові ефекти.
Вот на этом уровне оставайся и ходи. Темп лестницы, темп набери и ходи.
Тренування на рухомій драбині, велотренажері та біговій доріжці – все для того, аби протягом 10 хвилин додатково виснажити рятувальника перед входом до димової камери та визначити його фізичний стан, каже науковий співробітник Інституту державного управління цивільного захисту Віталій Свірський.
И он свою проверяет выносливость, потому что эта нагрузка идет на сердцебиття, то есть он же в аппарате дышит, то есть это совершенно другая нагрузка. То есть люди себя как бы видят и видят, на каком уровне, где он.
Контролює стан рятувальника під час випробування науковий співробітник Дмитро Хроменков.
У нього є отакі датчики. Отакий датчик, який під серце, який показує його серцебиття.
Теплокамера наближена до реальних умов при ліквідації надзвичайних ситуацій.
Саме у таких умовах тренується курсант Інституту пожежної безпеки Олександр Левшин.
Це дуже незвично. Вона дуже цікава камера, бо в ній багато чого закладено. Наприклад, там, ви чуєте так, вигуки, всякі там вибухи відбуваються. Також там штучний дим.
Ці тренувальні бокси з Німеччини передали для Маріуполя і, попри повномасштабне вторгнення, встигли вивезти, розповідає начальник сектору Інституту держуправління цивільного захисту Юрій Луценко.
Западна і центральна Україна проходить навчання газодимозахисників в цих контейнерах. Унікальність нього, що він мобільний, що ми з одного регіону перевезли в другий, в третій і так далі. Це вперше черкаські рятувальники вперше тренуються на такому мобільно-пересувному комплексі.
За словами Юрія Луценка, через 10 днів мобільний тренажер переїде до Кропивницького та Полтави. Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
У Черкасах сьогодні нагородили переможців конкурсу Малої академії наук. Область представляли 45 науковців, 33 з них здобули призові місця. Це найвищий показник за всі роки, розповів начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський. Серед нагороджених учениця Черкаського фізико-математичного ліцею Валентина Каюк. Дівчина посіла третє місце зі своєю роботою у сфері кібербезпеки.
А якщо хочеться мати високі результати, звісно, потрібно плідно працювати. Мотивація, вона йде зсередини. Ти або хочеш досягати, або ти лідер, ти розумієш, я хочу, просто для себе.
Катерина Ковбасій зі своїм науковим керівником приїхала з Тального.
Моя наукова робота – задача пошуку спільних елементів послідовностей багатокутних та центрованих багатокутних чисел. Це була кропітка робота, це пішло доволі багато часу, але якщо захотіти і розібратися з цим, то все вдасться.
Звичайно, все впливає на рівень навчання і взагалі будь-якої підготовки, тому що дуже часто протягом дня доводиться переривати заняття, йти в сховище, і тому працювати надзвичайно важко.
Із меншою кількістю відпочивальників, утім із більшим переліком завдань. У такому режимі працюють робітники комунального підприємства «Благоустрій», розповів начальник відділення пляжів Володимир Сухомудренко. Нині місця для відпочинку у Черкасах вони готують до зимового періоду. Передбачили й низку онов, яких комунальники розповіли нашій Вікторії Хамазі.
Во! <laughs> Бодряще, знаете.
Так починається майже кожен ранок 66-річного черкащанина Віктора Кузнєцова. Попри те, що пляжний сезон закінчився, чоловік щодня на пляжі. Каже, так заряджається на весь день.
Горизонт, объем, простор. А тут вот и чаечки, лебеди бывают, понимаете, ну, природа. <laughs> А здесь нравится, всегда чистенько, аккуратненько, удобно, искупался, сел, оделся, все это.
І таких відпочивальників лише на Казбетському пляжі щодня до сотні, розповідає 65-річний комунальник Олександр. Тому, каже, роботи тут, попри завершення літнього сезону, не поменшало.
Убираем водоросли, продуваем вот этим агрегатом, ветродуйкой, продуваем дорожки, убираем мусор там весь, ремонтируем скамейки, грибки. В общем, все там, все такие, там спортплощадку обслуживаем.
Нині черкаські комунальники готують пляжі до зимового періоду. Паралельно розпочинають реконструкцію, каже начальник відділення пляжів Володимир Сухомудренко.
Що буде робитися на кожному пляжі, залежить від самого пляжу, оскільки у нас трошки різна тематика, різне призначення цих пляжів, вони знаходяться в різних місцях.
Найбільші перевтілення, додають комунальники, чекають на Соснівській та Дахнівській пляжі.
В майбутньому є реконструкція Дахнівського пляжу, де буде передбачена уже і гриль-зона, і велика парковка.
І пішохідна доріжка з освітленням.
На Соснівському роботи вже розпочали, розповідає майстер дільниці пляжів Тимур Баштаєв.
Трошки додамо пергол, їх реконструюємо, зробимо більш, побільшими, даби було жителям комфортніше. Зробимо ще тротуарні дорожки, поставимо роздягальні, душові кабінки, тобто трошки ми його розширимо.
Усі роботи, каже комунальник, формують, базуючись на побажаннях містян. І з ними у працівників пляжів тут налагоджений зв'язок.
Вони вже знайомі між собою, так і можна їх назвати спорідненими душами, тому що кожен день вони бачаться, підтримують зв'язок, вислуховують якісь поради або зауваження. І щоденно при обході наших територій ми вислуховуємо всі поради або зауваження.
Загалом до перших морозів комунальники планують підготувати до зимового періоду та консервувати 6 пляжів. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному.
Створювати іграшки, друкувати на тканині чи просувати власну справу. Загалом 6 професій можуть опанувати відвідувачки курсів для переселенців. Вони безоплатні, розповіла керівниця проекту «Жінки для жінок» Вікторія Дараган. Після навчання учасниці отримують сертифікати та зможуть реалізувати себе у новій справі. На одному із занять побувала Ольга Мацканіч.
Сюди вводимо голку. Отак от, і підтягуємо. І у нас виходить, бачите, майже ідеальний круг.
Світлана Килимчук повторює за викладачкою. Каже, творчістю востаннє займалася 25 років тому.
Ми на прошлому занятті зробили личико, а потім ми зробимо пелюсточки і очки, <laughs> ротики. Такий буде брелочок.
У Черкаси жінка переїхала з Херсона. Евакуація, говорить, далася нелегко, а творчість допомагає впоратися з емоціями.
Цю складну ситуацію займатися творчістю – це дуже важливо для душі, для потреби.
Без сліз, каже, не може згадувати рідне місто і жителька Краматорська Тетяна Коробка. На заняттях відпочиває душею, а першу іграшку хоче подарувати.
У мене є до чого стремитися, зробити якусь поділку, щоб було цікаво.
Учасники курсу зможуть не лише дарувати власні вироби, а й заробляти на них, розповідає керівниця проєкту «Жінки для жінок» Вікторія Дараган.
У нас буде сайт, на якому вони зможуть розміщувати свої вироби хендмейду. Також буде шоурум, де вони зможуть розміщувати і після продажу отримувати вже дохід за свої авторські якісь вироби.
Відвідувачки курсів зможуть пройти навчання за 6 спеціальностями.
Просування власної справи у соцмережах. Другий напрямок – це створення іграшок, друк на тканині, клінінгова кампанія. Потім професії швачка.
Зі слів Вікторії Дараган, набір на заняття триває. Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
На цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті Суспільне медіа та у соціальних мережах. Миру усім, добра та гармонії. І дякую, що з нами.